Стрілянина на Київщині. У сусідньому до столиці селі Крюківщина п'яний чоловік вирішив розрахуватися у кафе кулями. Чи є постраждалі та чим все закінчилося? Репортаж Анни Карпової.
Все сталося тут, на літній терасі кафе. Близько 10-ї вечора жителі Крюківщини почули постріли. Зараз же про нічні події тут нагадують лише перевернуті стільці. Утім, персонал кафе з событиями спілкуватися відмовився.
Ніхто нічого не розказав, ніхто нічого не бачив. І
Як все було, розказали у міліції. Нетверезий відвідувач відмовився сплачувати рахунок. Коли ж офіціанти почали наполягати, дістав зброю.
Аби вгамувати чоловіків, офіціанти викликали представників громадського формування. Їм, проте, не вдалося втихомирити клієнтів. Один з них дістав зброю та почав стріляти по присутніх. В результаті стрілянини постраждав представник громадського формування та один з відвідувачів.
Які саме громадські активісти приїхали на підмогу, у міліції не повідомили. До лікарні ж звернувся лише один із постраждалих. Гумова куля влучила йому у живіт.
Проведена первинна хірургічна обробка рани, видалення інородніх тіл, тобто куль. Хворий від стаціонарного лікування відмовився. На момент огляду життєво важливих органів не пошкоджено.
Гарячими слідами міліція затримала нападника. 33-річний чоловік – мешканець сусіднього села. Зараз встановлюють, звідки в нього зброя. За свою хуліганську витівку він може дістати близько 7 років позбавлення волі. Анна Карпова, Павло Холодов, События, канал «Україна».